Всім привіт! Е, від- Відправляв щ- набір щупів для кузовних робіт. І так подумав, е, а що ще можна зробити, е, щоб воно було трошки дешевше, зручніше, можливо. І ось таку штучку придумав. Ну, там в інтернеті трошки подивився, але змоделював сам. Е, І тут е, ось воно таким кружечком. Тут набір е, самих основних розмірів, ну і самих ходових, так сказати. І ось так, ну тут я на шафі покажу. Бачите, все воно заходить. Е, Це з П Л А е, пластику. Ну, так виходить, можна такий неповний набір і таких квадратних заказати, але ось так ще дешевше виходить. Можливо, там е, людині не потрібно, то ось таке можна також виробити.